Подобалася. мені такі маленькі млинці. От я таких або звідназвичай вони великі, а це маленьке, це дуже так делікатно для пані. Млинці встигла скуштувати, ковбаску встигла скуштувати е голубчик. Встигла скуштувати. Дуже смачно. Мені дуже подобається. Дуже смачно. Я обожнюю ці вареники. А що у вас вареники? з картоплею. Чудова атмосфера та смачна кухня панували у Луцьку на святкуванні дня міста. Бренд Мультикук пригощав лучан та гости міста своїми найсмачнішими стравами. Наготували 100 кілограмів вареників, голубців, налисників, борщу та інших страв. Дуже смачно, плинці. Так у нас таких не роблять. У нас по іншому роблять кухню але. Сподіваємось, що коли деокупують наш Мелітополь, то обов'язково запросимо вас у гості запіканку сирну і міні налізнички. Я вдома як бабуся робила засновник мультикук Володимир Матвійчук. Ділиться з нами, чому вирішили пригощати лучан, і зізнається, що ідея існувала давно проте чекала на свято для реалізації. Ми наслідуємо і інші країни, бо багато по різних країнах наші українці. Завжди проводять ці же дегустації, популяризують українську кухню, український борщ, українські вареники. І ми теж на день міста вирішили презентувати нашу українську кухню, щоб всі лучани спробували наші смаколики від бренда мультику. А ось що справді стало сюрпризом для лучан. Так це новинка італійські равіолі з українською душею. Бренд-шеф Юрій Хазіповідкривають за колісся та розповідає, що вже встигли розробити. Поки розробили вже близько 10 смаків начинок. Думаю, здивують солодкий напрямок в равіолі. Там ну вже один смак розкрию це крем брюле з карамелізованим фундуком. Якщо ви полюбляєте більш традиційні равіолі, тоді для вас ідеальний варіант з ніжним томленим м'ясом. Ця начинка це була натхнена україною картопля ще й Волиньда. Картопля це наше все запікали, не варили картоплю. Картопля запечена м'ясом. Ми. Готували довго томили в печі, і оце поєднали печена картопля з томленим м'ясом. Поки бренд шеф розповідав, люди вже чергу ставали аби спробувати новинку. Особисто від шефа дуже смачно, тісто дуже смачне, і начинка дуже м -м, така м'яка. Чи поволинські, чи не по-волинськи, не дивлячись на те, що це равіолі. дуже добре. Зокрема, мультикук частував представників меншин з Польщі, Ізраїлю, Німеччини та інших країн, які проживають в Україні. Гостям пропонували не лише нові равіолі, а й сирну запіканку та вже улюблений серед лучан торт Луцьк, який для багатьох став справжнім символом міста. Хочемо презентувати вам наш фірмовий торт коштуєте. Зараз він представлений в замороженому вигляді, так і ми як ми продаємо в магазині, але за годинки дві його можна повноцінно вже куштувати і насолоджуватися смаком. Ми Дякуємо так. за гарний сур. Один міста мультикук нагодував понад 5 тисяч людей. Кожен зміг насолодитися традиційною кухнею та спробувати новинку, яка вже є в продажі, та чекає на вас.